Чому ми дбаємо про інших за рахунок себе? Звідки виникло бажання бути такими добрими аж до самопожертвування? Чому ми порівнюємо себе з іншими? Чому ми намагаємось догодити іншим і чому ми хочемо бути комфортними, але тільки не для себе? Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Ви на каналі Психологія стосунків. Тема сьогоднішнього відео – любити та дбати про себе. Мені дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Якщо цього ще не зробили, підтримайте канал на українській мові, так? Та будете уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Звідки береться бажання бути хорошим, добрим? Ви повинні заглянути всередину себе і запитати себе, що стоїть за цим бажанням такої самопожертви. І зазвичай надмірне бажання бути добрим народжується з почуття провини, відчуття, що ви недостатньо хороші, хороша, що ви нікому не потрібні просто так. І так, тут важливий момент, упередження. Я не хороший для себе в першу чергу. І ми думаємо, що треба докласти зусиль, щоб заслужити повагу, заслужити любов. Це стратегія, це сценарій. Щоб дістатись до кореня цих відчуттів, доведеться спробувати провести практичне завдання. Воно буде ідеально для цього відео, так що спробуйте зробити і не відкладайте. Просто пройдіть це завдання, цей експеримент, щоб краще познайомитись з собою. І у вас є така можливість тут і зараз. І так, практичне завдання для вас буде три кроки. Перший крок. Спробуйте зосередитись, закрити очі. Спробуйте знайти в собі то відчуття, то ставлення до себе, що ви недостатньо хороші. Можливо, в процесі пошуку ви знайдете інші негативні судження, упередження про себе. Так що просто спостерігайте себе тут, спостерігайте себе зараз. Концентруйтесь на цих відчуттях, на цих думках. Просто дозвольте собі там бути. Крок другий. Чи можете згадати момент життя, де ви щось подібне вже відчували? Або момент, де ви вирішили так про себе думати? Дозвольте мені повернутись з вами разом до того моменту, можливо, минулого, коли цей досвід був особливо сильним для вас. Скільки вам було там років, хто там був, що там сталося? Чому ви думаєте, що вам щось, з вами там щось не так? Подивіться, що там сталося, що там відбувається з вами. Слідкуйте за тими спогадами, слідкуйте за собою. Уявіть, що це як сценарій якогось фільму, і ви там спостерігаєте.
Крок третій. Подумайте, як саме ці моменти або цей конкретний момент можуть вплинути на вас, на вашу думку про себе, про інших людей, про життя. І що і як через цей момент, ці упередження, які були взяті з цього моменту, сформували ваші життєві стратегії на момент зараз. І як ці ситуації потенційно могли вплинути на ваші стратегії виживання в даний конкретний момент. Чому ви намагаєтесь догодити? Ви точно намагаєтесь догодити всім? І ви точно робите це заради інших? Ні, насправді ви робите це для самих себе. Таким чином ви намагаєтесь не відчувати себе винними, поганими, непотрібними. Отже, ця стратегія є стратегія, знаєте, захисту. Не відчувати себе погано. І це егоїстичне почуття, яке створюється за рахунок самих себе. І ви не самотні в цьому прагненні. Це важливо розуміти. І допомагати собі чудово. Але завжди треба починати з усвідомленості. Якщо ви відчуваєте себе винними, це не означає, що ви дійсно винні. Це важливий момент. Це не означає, що почуття, яке ви відчуваєте, є вашим. І якщо ви думаєте, що ви недостатньо хороші, це не означає, що ви дійсно недостатньо хороші. Ви можете жити в якомусь когнітивному спотворенні. І взагалі наш мозок часто схильний інтерпретувати будь-який факт на користь того, у чому ми переконані. І ці переконання ми часто беремо зі стратегій, які ми оцінювали нас, якими нас виховували. І ці ситуації, які оцінювались, вони часто відбуваються під впливом якоїсь влади людей, які можуть на нас мати вплив, мати над нами владу. І у вашому випадку це зараз проявлено. І таким чином ваше судження про себе і про ті ситуації, в яких ви опиняєтесь, є хибним. І почуття це не ваше, а його привнесли інші люди вам. І так, звичайно, логічне питання. Як змінити ставлення до себе? Що робити так, якщо ви відчуваєте, що ви не потрібні іншим? Просто так. Усвідомити. Так, окей. У мене є проблема з самооцінкою. І це, і це продовжує шкодити мені. Я маю інтерес та бажання з цим працювати. І найкраще, звичайно, зв'язатися зі мною. Ви можете записатись на консультацію. Під цим відео є посилання, переходьте, записуйтесь. Але якщо ви хочете зробити це самостійно, вам, ви можете це зробити, але буде вам складно. Бо частіше за все людина обирає стратегію війни. Позбутися цієї неприємної думки або відчуття, яке знаходиться у вашій голові, в вашому тілі, за рахунок бійки з цим відчуттям або з цими думками. Ви не можете усунути неприємну нав'язливу думку та відчуття таким чином. Тому що ви таким чином боретеся зі своїм мозком. Не можна бити свій мозок. Ви так просто втомитесь. Якщо ви сумніваєтесь, подивіться попереднє відео, я там розповідав.
Там все дуже просто, тому що ви там просто впадаєте в депресію в такому сценарію. Але ви можете вибрати інший шлях, позбутись цього сценарію. І тут основна ідея – позбутись за рахунок того, щоб подружитись, подружитися з самим собою. І замість внутрішнього конфлікту, який виснажує вас і переповнює вас, ви замість цього дружите, приймаєте себе і своє це почуття. А дружба – це завжди про ресурс. І щоб повністю зруйнувати віру в свою неповноцінність і зміцнити цю дружбу, ви все одно повинні навчитись говорити про себе в хорошому контексті. Але це не означає, що ви можете зробити це без терапії. Тому я завжди раджу, ви можете почати самостійно, але краще все ж таки піти в терапію і пропрацювати з психологом. Окей? Отже, проста фінальна думка. Коли ви дозволяєте почуттям бути, ви дозволяєте їм, ви даєте їм простір відчуватись. Ви дозволяєте їм жити. І з однієї сторони це добре. А з іншої сторони це може бути небезпечним для вашого мозку. У вас може виникнути проблема з тривогою, з відчуттям тривоги, бо мозок буде вважати це відчуття загрозою. І ви просто замість зцілення себе будете нарощувати внутрішній конфлікт або просто застрягнете у відчуттях провини. І тому вам працювати потрібно краще за все з терапевтом, щоб терапевт, ну, наприклад, як я, міг провести вас через це відчуття. І ви не втекли від цього відчуття і не застрягли в ньому. І ви могли прожити це і таким чином дізнатись, що там за цими почуттями. Наша психіка складається із різних ролей. І ця ваша роль, яка має це негативне, руйнівне почуття, вона сама не хоче відчувати це. І це означає, що це почуття не пов'язано з цією роллю. А значить, ця роль може бути абсолютно здоровою і щасливою. Як ви думаєте, вона дійсно хоче нести це почуття і їй подобається відчувати себе погано? Звичайно, ні. Так що ви можете зробити це, але це просто питання, знову ж таки, дуже інтимної роботи. І я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, і ви зможете позбавитись цього відчуття і жити для себе. Можете поставити свій лайк, підписатись на канал. Якщо ви його подивились, вам, значить, сподобалось, ви додивились до кінця, тож поставте лайк. І до нових відео. Па-па!